Copilot в Outlook кардинально змінює підхід до керування електронною поштою завдяки новій функції «Пріоритезація вхідних листів». Тепер Copilot аналізує ваші електронні листи, зважаючи як на їхній зміст, так і на контекст вашої роботи, щоб виділити те, що має найбільше значення. Ви можете сортувати листи за пріоритетом відповідно до рекомендацій Copilot. Наприклад, якщо ви отримали листа від нового клієнта, Copilot обґрунтує його цінність і вкаже на можливі подальші дії. Якщо цей клієнт є ключовим у цьому кварталі, ви можете вказати Copilot, що всі листи, пов'язані з ним, є надважливими. В результаті Copilot завжди буде надавати найвищий пріоритет цим листам. Copilot виступає в ролі вашого помічника, гарантуючи, що ви ніколи не пропустите справді важливі повідомлення у вашій поштовій скриньці. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і написати коментар під цим відео.